В дитинстві я мріяла про одне – стати дорослим. У мене обмаль часу, тому давай зразу до справи. Навіщо Максу така дружина? Як можна виглядати закоханим, нічого такого не відчуваючи?
Бо на голову сяде. Чоловіки вони такі, мій не такий.
Я усьому вірила, що мені обіцяли. Усьому. Але так і нічого не досягла. Пані, чи можу я забрати дитину?
Так, звичайно.
Час поспати. Хотіла відхопити одразу двох? Не вийде, подружко.
Я візьму його на себе. Адже я дівчина вільна, а ще гарна, розумна та сексі. Отже, западе одразу.
Вони поспішають, сідають в потяги, таксі. Їм є куди їхати. Їх зустрічають. А я сиджу і чекаю. Коли щось станеться.